Ми зараз утворили спеціальну робочу групу в комісії, яка займається саме житловою проблемою. І ми розробили законопроект щодо проведення системного аудиту та пооб'єктної інвентаризації, обстеження усіх об'єктів нерухомості, усіх форм власності, які можуть бути використані для того, для тимчасового розміщення В П О. На жаль, держава зараз дуже мало змогла зробити по вирішенню проблеми житла для внутрішніх переселенців. Десь близько відсотка переселенців проживають в місцях тимчасового проживання, десь близько відсотка отримали, сімей отримали кошти по, по програмі «Є відновлення», є там декілька ще програм, фонди тимчасового проживання, програма прихисток, але всього це ну, до п'яти відсотків. Тобто дев'яносто п'ять відсотків внутрішніх переселенців вони вимушені десь проживати, винаймати житло. Це, це дуже дорого, це фактично забирає всі їх можливі доходи. Тому ми приділяємо увагу саме житлу, ключову увагу. І ми будемо обговорювати з, з усіма центральними органами виконавчої влади, експертами для того, щоб дуже швидко прийняти цей законопроект, запустити обстеження і створити інформаційну базу усіх об'єктів, які можуть бути використані для проживання. Ми, ми бачимо так, що це буде з інтерактивною картою ця база. Вона буде за рахунок інвентаризації обстеження наповнюватися об'єктами, з вказівкою, який технічний стан об'єктів, що потрібно, скільки потрібно капіталовкладень, скільки потрібно інвестицій, скільки людей можна розмістити в кожному об'єкті. Тобто і для В П О, і для людей це буде можливість бачити на цій карті, де ці об'єкти, який їх стан, і передусім це для того, щоб залучати міжнародників, залучати донорів, для того, щоб доремонтувати, реконструювати ці об'єкти і якомога більше людей розселити, але тимчасово розселити до того, як вони повернуться до, вже до звільнених територій або у свої домівки. З березня Кабінет міністрів дуже сильно змінив вимоги до критерій переселенців, які мають право на цю допомогу. Дуже невелика кількість переселенців, які автоматично продовжили, яким автоматично продовжили ці виплати. Для окремих категорій це потрібно звертатися до ЦНАПів, звертатися до органів соціального забезпечення. І е, цифра, на жаль, на п'ятнадцяте березня двадцять другого року всього е, залишились допомогою всього шістсот сімдесят одна тисяча переселенців. Тобто мова йде про те, про що ми теж наголошували на рівні депутатів, на рівні нашої тимчасової спеціальної комісії з питань захисту В П О, що ми не можемо зараз позбавити до двох мільйонів переселенців цих виплат. Тому що люди ці виплати вони використовують і на проживання, і на мінімальне харчове забезпечення, на мінімальні ліки. Тобто зараз ці люди, які залишаться без допомоги, вони практично, в них залишається ну, практично два виходи. Або їм їхати на захід і ставати, і ста-, і ставати біженцями, або, або в них стає, стає загроза взагалі повертатися до, на окуповані території. Тому ми на першому засіданні нашої комісії ми подали і розробили законопроект, зареєстрували, де, який встановлює чіткі критерії, зрозумілі для переселенців. Не на, не на п'ятдесят-шістдесят сторінок ця постанова, де органи е, соціального е, забезпечення самі не можуть, як їх протрактувати. Мають бути прості, зрозумілі критерії. Фінансовий стан, наявність житла, повернення на окуповану територію, якісь, якісь заощадження великі заощадження або, або високі доходи. Все, всі інші критерії мають чітко мають бути зрозумілі для переселенців, і ми боремося за те, щоб ця допомога, вона залишалася, виплачувалась переселенцям або до завершення воєнного стану, або до того, як органами державної влади буде встановлено, що вже люди інтегрувались, що мінімальні базові потреби переселенців задоволені в нових громадах.